Першокласників всіх першим днем вересня і випускників. Всього вам найкращого, відмінних навчань, щастя, здоров'я.
Важко і незвично першокласникам одразу стати школярами, та поряд з ними буде їхня перша вчителька, яка допомагатиме в навчанні, огортатиме душевним теплом і зігріватиме любов'ю. любов'ю. Учительки сьогодні по-справжньому щасливий і хвилюючий день. Учнів вона ставить на старт шкільного життя.
Любі першокласники, ми раді, що наша школа поповнилась новим поколінням. Хай вам дістанеться все те найкраще, що було в нас.
Від сьогодні ви вже учні. Знайте, вас чекає напружене навчання, відкриття, чудові класи, урочисті свята. Попереду у вас важкі, але щасливі роки. Учителям, пенсіонерам, працівникам школи та їдальні.
Коли осінь чарівниця золотом прикрасить все, і шкільного двору вітер дзвін веселий донесе, кличе малюків до школи, він у цей чудовий час вчитель їх веде за руку, перший раз у перший клас. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін, дон, це пісенька луна, в світлий клас запрошує вона. Легко може вгамувати дітвору шкільний дзвінок. Він покличе всіх за парти на захопливий урок. Але пройде трішки часу, знову творить він дива. За його дзвінким наказом наша школа ожива. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін, дон, це пісенька луна, в світлий клас запрошує вона.
В ніжних променях весняних засумуємо на мить. І для когось вже востаннє шкільний дзвоник прозвучить. Діти наче пташенята розлетяться хто куди, але пісеньку дзвіночка пам'ятатимуть завжди. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін, дон, це пісенька луна, в світлий клас запрошує вона. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен.
Для нас дзвоник сьогодні незвичайний, останній перший, так бували ж раз.
Це, ж- це вже останній рік в нашій рідній школі. Писати твори і вірші учить. Вже більше тут не будемо ніколи. Лишився рік, а для життя це мить.
Я дарую цей дзвінок для усіх, усіх діток, щоб його запам'ятали, добросовісно навчались.
Я дарую дзвінок цей перший вчительці нашій першій, що щиро її ми вітаємо, що ми випускники нагадаємо. Шановна Оксана Михайлівна, цей дзвінок для вас.
Батьки наші любі, ви добре старались, до школи добросовісно усе вам збирали. Але ми вас просимо, не розслабляйтесь, на випускний вечір у вищі навчальні заклади гроші нам заробляйте. Дорогі наші батьки, ми даємо вам цей дзвінок.
Тим, хто навчає в нашій школі діток, лунатиме цей дзвінок. Для вас, шановні вчителі, ми даємо дзвінок перший. З новим навчальним роком вас і до нових звершень. Спонсорам нашим перший дзвінок даємо. За подарунки подяку дякуємо. Для технічок і завгоспа лунає цей дзвінок. Ви багато працювали, щоб почав, щоб почався перший урок. Право сповістити про початок навчального року надається учню одинадцятого класу Петрище Василю і учениці першого класу Кіс Богдані.
Першокласники та учні нашої школи.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.
Бажаємо усмішок багато.